Вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні я вас хочу перше це привітати з 1 вересня. Всі, хто має діточок, я вас вітаю, тому що в мене так само є син, він пішов за нашими мірками, то є другий клас. І <clears throat> з кожним роком навчальним у дітей ми починаємо навчатись самі. Тож в мене 1 вересня – це такий потужний, знаєте, потужний намір зробити щось доволі важливе, велике, в першу чергу для себе, тому що це я буду робити для себе, і вам бути натомість корисною. Тож, перше за планом, я буду вам трошки зараз показувати, розказувати, і ви це відео, звісно, що побачите на наступний день, це буде 2 вересня, проте все одно я вас вітаю і долучаю до своєї вересневої, скажімо так, планової роботи. Одразу я візьму, ось в мене, хто, можливо, пам'ятає, ми моделювали сукню з трикотажу, де рукави зав'язуються ось тут. Не пам'ятаю зараз дизайнера, за яким ми це будували, але посилання на цю сукню я залишу. Тож, в мене залишок цього трикотажу, з якого я шила собі таку ж саму сукню, як ми моделювали. Якщо я не помиляюсь, я її також давала на огляд, але таку собі фотографію в цій сукні я вам вставлю. Тож, це такий трикотаж, він тоненький, він м'якенький, це не бавовна, це якась змісова віскоза, там, здається, з поліестером, звісно, що еластан, тому що він сам по собі розтягується, ну і ще тут є еластанова ниточка. І в мене ось такі залишки трикотажику залишились. Є, я все думала, куди їх діти, що з них зробити. Тут такі залишки, знаєте, з яких можна ще якийсь топ зробити. Ну, топу я не ношу, то воно таке лежить. Так от, в мене є питання, це стосовно такої бони, шапочка тоненька на осінь, так? І такий, як то не шарф, а кашку. Знаєте, такий як ворот, отакий, як одягається на шию через голову. Він не дуже великий, він такий, начебто, не дуже по шиї, але все ж таки за шиєю він там зберігає від, як наша маніжка, от з такого плану. Проте я не буду шити як маніжку, я буду шити як таким воротом, який одягається через голову, і я хочу це зшити саме з цього трикотажу. Чому? Ви скажете, піди та купи. Я вам скажу, що, наприклад, у нього я вже Приладнала до, скажімо так, смітника ту шапку тоненьку, з тоненького трикотажу, колись я йому купувала, і вона йому прослугувала 3 роки. Тоненький трикотаж, він просто стерся вже до, дійсно, що до дірочок, тому я його і на смітник відправила. Тому що там дійсно дірочки, які вона так розтягнулась, але там тоненький трикотаж, саме такий, як, знаєте, ми футболку можемо собі придбати, ось такий трикотаж. Я шукаю таку ж саму шапочку і таку ж саме ось цю ворот, ось цей комір, так, трикотажний, який через голову одягається на дітей, то я не можу знайти, тому що вони всі доволі такі, зараз я не знаю чому, вони на осінь продають, ну, такі демісезонні, як то осінь-зима. І навіть я дивилась і в H&M, і дивилась в Zara, і нема, нічого немає. А в мене дитина, яка має дуже високу схильність до, вона дуже гаряча. Якщо буде доволі така, ну навіть на таку прохолодну осінь, але ще не зиму, потужну шапку, то в неї голова просто вмить за 5 хвилин буде мокра, як ото після душу. То мені такі шапки для нього не підходять. А в мене є трикотаж, це таке передмова така, і я буду шити саме з цього трикотажу. І я планую вже це зробити от-от, скоріше за все, це буде саме перше відео з такого, як, ну, трошки майстер-клас, просто я буду показувати, як то я буду робити. І тут буде долучен, звісно, що оверлок, тут буде долучена трошки швейна машина, і тож будемо з вами шити. Ось, це перше, але це не все. Мені дуже потрібен жакет, і я довго думала, який жакет взагалі я хочу. Я передивилась дуже багато варіантів, знаєте, з таких класичних нічого собою, ну, так особливо ні на що не претендуючі жакети. Я довго думала, з якої тканини я взагалі хочу той жакет, і чорний – це дуже класно, але чорну тканину я не замовила на жакет. Такий якийсь синій так само я не замовила, але коли у мене була можливість, це на початку літа, здається, я вже трошечки забула термін, коли це було. Тож, і коли я дісталась до магазинів, у мене була можливість замовити то саме в Україні, в магазині «Твої тканини», через Інстаграм я їх знайшла, і дуже натомість тоді я подивилась, і мені дуже сподобався асортимент, і я знайшла, побачила костюмну тканину, це така, вона начебто в крапочку, ця тканина, але вона дуже приємна. Вона не чорна, вона не беж, вона не коричнева. Вона тут має і трошечки такий коричнево-бежевий відтінок, і трошки начебто сіренька ниточка, і чорненька ниточка. Тобто воно таке рябеньке, але не дуже таке, знаєте, як ото вирве око. І воно спокійне, і тут така Така якість цієї тканини костюмної саме для того, щоб мати повсякденний смак до життя цього одягу. Тобто ми, коли обираємо собі одяг, ми обираємо собі ту базу, яку ми будемо дійсно що носити кожного дня. Так? Колір, якість, малюнок, якщо є. Тобто я до цього відношусь і роблю для себе все доволі так, ну, не з, ну, є такі тканини в мене, були точніше, коли я купувала, ой, мені хочеться, але я все ж таки роблю так, щоб я це носила, дійсно одягала і мала собі, ну, відчуття, що це я. Тож з цією тканиною так само. У мене тут, здається, 3 метри, я взяла так серйозно, щоб, можливо, я ж її не щупала, я не знаю, яка вона на... Я просто бачу щільність цієї тканини і все. А от з приводу, яка ця тканина, наскільки вона важка дійсно, тому що щільність – це ще не показник її важкості, і то я цього ж не знала. В принципі, мені подобається, але саме ця тканина, я не пам'ятаю, як вона називається, але вона дуже мені подобається, проте вона доволі така, ну от в шматку в такому, вона доволі, ну, важка. З приводу штанів, я думаю, які штані і чи взагалі шити мені штані, ну, скоріш за все, що то і будуть штані, але я не знаю ще поки що які, але я знаю, який жакет я хочу. Цей жакет я вважаю дуже цікавим для всіх, тому що, ну, взагалом то на українських каналах я не моніторила, я не знаю, можливо, ви будете, коли побачите цей моделювання викрійки, я буду робити саме на себе, тобто ви не будете бачити масштаби, то я буду вже робити саме на себе. Проте ви мені потім і напишете, чи бачили ви десь розкрій такого жакету. Це дуже буде за мотивами дуже відомого бренду, ви всі цей бренд знаєте, але я знаю, що такі жакети, ну, до них, точніше, наближались іноземні кравці, технологи, які в будь-яких методах намагались його якось відродити, зробити. Тож у мене буде жакет, подивитись. Зараз це просто ж спойлер на жакет, це такі плани. Мені його треба шити, і дійсно, що мені сюди треба додати, це, по-перше, мені треба знайти, я буду їхати в магазин і купувати для нього підкладку і купувати для нього клейову. Чому я буду купувати саме клейову? Тому що тут не можу я знайти бортовку, наприклад, щоб його зробити з бортовкою. Тож я буду користуватись клейовим матеріалом. Тобто, ну, це буде тканина так, на клейовій основі, тож я буду це робити. Це знову ж таки, повертаючись до важливих подій, Окрім всіх, те, що я можу зробити, ну, максимально швидко, у мене є це жакет. Не дуже швидкий варіант, хоча його можна зшити швидко, але, ну, скоріш за все, що, ну, тиждень він в мене все ж таки вирве, тому що, окрім цього жакету, в мене будуть ще інші справи, і це не пов'язано з пошиттям. Ще в мене є, нагадую, був огляд тканини для пальто я взяла. Це я взяла тканину для пальто на знижках тут у Франції, і вона, до речі, я вже і думаю, на яку сторону її ставити, тому що в неї сторона одна є, вона ворсова, і цей ворс саме зверху вниз. Мені треба регулювати цей напрямок, якщо буду ставити на цю сторону, як на зовні. І дуже гарна внутрішня сторона, вона дуже нагадує, знаєте, плетіння, наче твіду. І от в мене тепер для себе самої питання, тому що в магазині, це французький бренд Sézane, він випустив саме свої пальта, і одне з там навіть не пальто, там таке як пончо, і пончо-пальто, ось якось так. І там дуже схожа клітинка, і саме вони поставили цю тканину на сторону, яка дуже нагадує мені мою ось цю сторону зворотню, така як твідова сторона, без ворсу. Я, звісно, що буду на це дивитись, тому що ось ця сторона без ворсу, вона набагато яскравіша за своїм, скажімо так, кольоротипом, ніж сторона з ворсом. Хоча це один і той самий малюнок плетіння цієї клітинки. Проте, коли вона з ворсом, вона така більш м'яка до ока, вона не така чітка і не така яскрава, скажімо так. А ось тканина, сторона без ворсу, така більш твідова, вона вже більш. Зараз вам не так вже дуже добре видно, але вона все ж таки яскравіша за своїм кольоротипом, за передачею кольоротипом. Мені тут так само буде потрібна підкладка. Цю підкладку, скоріш за все, я буду брати чорну, яка в мене є вже. І щодо цього пальто, воно в мене займе доволі так часу. Я його буду готувати більше на холодний вже сезон, десь осінь, зима, щоб воно в мене вже було. Синє пальто, точніше блакитне, яке в мене є, я не планую його одягати цього сезону, саме холодного і навіть просто осіннього холодного. Мені вже трошечки за 2 роки цього пальто, цього кольору, мені він набрид. Мені хочеться чогось більш лаконічного, більш спокійного, ну, звісно, що темного. І це не про жалобу, а про просто настрій, це просто про, знаєте, таку помірність моїх відчуттів. Отож я хочу себе десь там трошечки заземлити в кольорі і в таких кольорах пісочно-чорних, пісочно, навіть не коричневих. Хоча в мене долучиться цього року, це обов'язково моя шоколадна спідниця. І, звісно, що буде той шоколадний жакет, який в мене є, ви його вже бачили, і спідницю ви вже бачили. Я на огляд речей, які я знімала, таке не дуже якісне відео, проте ви можете побачити, я обов'язково додам посилання. І так от буду все це відпрацьовувати, з цим буду працювати і показувати потрошку, як я це роблю, тому що пальто, яке я буду робити собі, чому в мене воно займе багато часу, тому що я буду його шити саме за такою технологією зборною, тут не буде клею взагалі, тобто клеєвого матеріалу, і воно буде дуже цікаво тим, хто любить такі більш ручні, скажімо так, речі. Так? Тобто все, що ми називаємо haute couture, це все висока мода, а висока, висока мода перекладається воно так, але воно закладає в себе дуже багато сенсів, а не просто гучний бренд, наприклад. Там дуже багато сенсів, там дуже багато технічних моментів, які туди закладаються, тож я буду все ж таки працювати моєю улюбленою технікою, загально названою haute couture. Тож долучайтесь, я сподіваюся, вам було в перший практично день, для вас це буде практично перший день, для мене це перший день, сьогодні 1 вересня. Ще раз вас вітаю, вам буде цікаво. Це не єдині речі, які я буду шити, скоріш за все, в потоці всього цього я буду долучати сюди ще інші, тому що в мене набагато більше планів, ніж я, можливо, навіть за вересень можу очолити, але я буду про це, я буду намагатись зробити. Проте, скажу вам, ночі не спати я не можу, вже не в тому віці, вже ночі я сплю. І так, в мене ще є робота, яка мене чекає з брендом Vivart Gallery. Я вже вам про них розповідала, і вони зараз мають нову назву «Ластівка Франс». Тобто ви можете вже заходити, всі посилання я залишаю під відео, ви можете побачити, з яким брендом я співпрацюю, і побачити, що я для них, я не єдина, але я з ними співпрацюю, і що я для них роблю. Дуже багато справ, дуже багато буде роботи, літо закінчилось, і знаєте, от це вже відчувається, що літо закінчилось і за погодою, і якось по енергетиці я відчуваю, що все, треба долучатись саме до роботи, як то кажуть, до станку, от, в грубій такій формі, але в мене вже більш такий зібраний енергетично темп він розпочався. Тож все. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Мені це дуже важливо, тому що я бачу зворотній зв'язок і таким чином я з вами спілкуюсь. Так що всім до нової зустрічі, до нового блогу, і він буде зовсім-зовсім скоро у вигляді, нагадую, це буде саме такий, знаєте, ось трикотажний вайб на дитячий, але все ж таки можна і для дорослих так само все шити. Все, до побачення і дякую вам.